Ще є офіційна книга заходу «Енергія сторітелінгу». І Анфіса, директорка з маркетингу компанії Printstore Group, буквально тезово розповість, поки вона, знаєте, я відчуваю кожну спікерку і так, знаєте, слухаю, як там серце б'ється, да? <laughs> Ту-ту-ту-ту. І, і поки е, я відчуваю, що, що в неї так пульс е, був в нормі і дихання так <laughs> налаштувалось, бо я, я знаю, що це дуже важко налаштуватись, відкритись в процесі такого публічного заходу. Анфіса зараз розповість, чи є місце взагалі друкованим медіа у нашу диджитал-епоху, у цифрову еру. І буквально тезово два-три тренди, які є. О, я бачу, що вже налаштувалась. <laughs> Не буду в тебе хліб забирати, то тобі слово. Давай.
Дякую, Оксаночка. Добрий день, шановні колеги, добрий день, гості форуму. Я сьогодні хочу розповісти про те, як виживають, як розвиваються друковані медіа в сьогоднішню еру цифрових технологій. Почну з того, що друковані медіа живуть, вони розвиваються, і такі тренди на цій книжці, яку ми друкували, «Енергія сторітелінгу», я розповім буквально кілька. Перше – це персоналізація. Ось я тримаю в руках книгу, яку вручила мені Оксаночка, і вона за що того, що тут іде суперобкладинка, тут є моя фотографія, тобто вона персоналізована. І є такі технології, що ми можемо вам зробити наклад книг з вашими фотографіями кожного вашого співробітника. Другий тренд – це візуалізація. Якщо ви, а ви тримали і читали цю книгу, то ви знаєте, що перед кожним розділом книги є картина з серії картин Оксани Тодорової «Перлини сенсів». Візуалізація, вона більш допомагає нам підключитися до текстів і розкриваються метафори. Тобто, то, що Оксаночка хотіла нам довести, картини ці, вони допомагають. Візуалізація дуже допомагає, бо зараз ніхто тексти великі не читає. І треба розбавити їх візуалізації. Третій тренд зараз – це екологічна свідомість. Всі матеріали, які використані в підручці цієї книги, вони мають сертифікати відповідні. Четверте – це інтерактивність. Ви читали цю книгу, я сподіваюся, що ви читали її, і ви бачили, що тут є ку ар-коди. Якщо ми перейдемо по ним, то ми можемо дополнительно прочитати всю інформацію, наприклад, про архетипи. Це дуже цікаво. Я переходила і я аж занурилась в це. Я читала, не могла відірватися. Це дуже цікаво.
Четвертий такий тренд – це кросмедійність. В поліграфії в, практично в кожному розділі цієї книжки є переходи на інтернет-ресурси, наприклад, на відео, на аудіо. І ми можемо більш комунікації наші зробити більш цікавими. П'ятий тренд – це іден-, прагнення української ідентифікації, тобто нашої національної ідентифікації. Книгодрукарство, воно дуже розповсюджено, воно розвивається. Зараз друкується дуже багато підручників і методичних посібників для шкіл, для бібліотечних фондів. Дуже багато друкується книг наших українських сучасних авторів. І читання, воно нам допомагає зрозуміти нашу історію. Можу привести такий приклад, як книга «Герої нашої землі» від Ерідон. В книзі розповідається про героїв, які захищають нашу країну, чи е, е, такі авторські віярівські посібники, що нам вже розповідали, для е, керівників компаній, для керівників е, підрозділів, для адаптації ветеранів. Це теж друкована продукція, вона дуже допомагає в компанії. І такий ще тренд, він дуже великий, книга – це зброя. Ми зрозуміли, що для військових дуже важливі книги, друкована продукція, і фабрика каталогів Printstore Group з гордістю приймає участь у проєктах, які друкують статути для військових, друкують методичні посібники, книги на військову тематику. І завдяки тому, що ми разом з Українською реформацією і видавництвом «Наш формат» уже було передано більше ста тисяч примірників книг для наших військових. І ми продовжуємо в цьому ж напряму. Крім того, ми приймаємо участь у галузевих фестивалях, у виставках книжкових і бачимо, скільки багато людей приходить на ці заходи, як вони цікавляться книгами, там стоять черги для покупки цих книг. І я сама, коли уходжу з такого заходу, я несу цілу сумку <laughs> нових книжок, бо це дуже цікаво. І нагадаю вам всім, що ми, як друкарня, можемо надрукувати всі ваші поліграфічні шедеври. І наостанок я хочу розіграти набор книг по з історії України від діда Свирида. Трьохтомник, який ми друкували. О, уже є.
Давайте два слова. Під час реєстрації ми помітили всіх, хто прийшов. Ми не збирали візитки, щоб ви розуміли технологію, то, то тут є всі, хто в нас прийшов на захід. Може, хтось хоче вийти особисто?
Хто хоче трьохтомник історії України від діда Свирида?
Ага, всі, п'ять рук.
Ну, давайте. Хто в нас асистент? Оля, давай. Тягнути щасливчика. Зараз дізнаємось, кому примхлива пані Фортуна усміхнеться.
Це у нас Валентина Балабанова.
Вітаємо. Трьохтомник діда Свіріда відправляється. Так, оплески. Дякуємо. Дякуємо за виступ, Анфісо. Вручаємо тобі, дівчата, будь ласочка, Grow сам. Е, і обов'язково надрукувати, е, що саме виросло в тебе у цьому, у цьому гарному сюрпризі, екоподарунку. Дякуємо.